Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Сімс і не тільки. Ну, щось у нас розробники не <laughs> зупиняють нас вражати різним якимось видом контенту. І тому нам вирішили надати тепер ще і трейлер нового доповнення, яке вийде у березні. Трейлер вийшов 6 лютого. Я трошечки не впевнений, коли у мене вдасться випустити відео, незважаючи на те, що записую я його от прямо тут і зараз з пилу з жару, як тільки трейлер вийшов, тому що я би не зміг би більше відбиватися від спойлерів і від цього всього. Я і так сидів на роботі і думав, блін, ну може вже подивлюся без вас. Ну думаю, ні, не можна, не можна без вас дивитися, потрібно реакцію мати от прям, знаєте, от чесно, знаєте, чесну, непідкупну, таку, яка вона має бути. Тож давайте розпочинати дивитися.
Zomberty Quiz. Beckanoy. Knox.
Zumba Shuba.
Pirula Passamoy. Pruklum Patoini.
Wherever travel conquer Kurunubu, over tankers over Tavas Steve. Seven times I've been wing shy like cat, wipe worship Mr. Lovely.
Don't worry.
Why by me be dash me be nigh be dash stylish star worship step. Bumble for crave and follow smoke oil beyond the fleece frost and black
Similar.
Wobble for crave and follow smoke oil beyond the full sea Yip, yip. Bibi, bibi. Bibi, bibi. Bibi, bibi, dog.
Коротше, я не знаю, враження у мене насправді дуже змішані. З одного боку, я побачив те, що я хотів побачити. Це, наприклад, мультилоти. Тепер покращена система татуювань, і я думаю, що це, скоріш за все, забрали у Paralives, тому що там були оці різні багатошарові татушки, і оце нам надають через те. Так би, я думаю, розраби сильно би і не парились з цього приводу. Мультилоти. Оце цікаво, тому що мені насправді цікаво, як це буде працювати, тому що, типу, є лот для співробітників, умовно, типу, частина лота для співробітників, частина лота як, типу, громадська ділянка і, типу, ділянка для проживання. І що мені цікаво, чи буде це працювати, типу, наприклад, із квартирами, чи можна буде це зробити як, типу, ділянку з квартирами, щоб там теж був публічний лот і так далі. Тобто це мені теж цікаво. І взагалі, знаєте, що ще мені цікаво? Чи можна буде на, типу, громадській ділянці зробити декілька громадських ділянок різного призначення, типу? Чи це буде все, типу, пов'язано тільки з бізнесом? Взагалі-то показали прям, ну, забагато всього, і, типу, це все прям дуже сумбурно. Тому я не знаю, за що вхопитися, тож давайте будемо передивлятися це з самого початку. От все. Ну, панорама міста одразу. Панорама міста просто шалена. Це щось на кшталт Амстердаму, я так думаю. Ну, мені так здається, принаймні, що якраз таки це містечко навіяне Амстердамом. Прикольно, ще одне європейське місто у нашу скарбничку, тому що в основному у нас були американські, пару європейських, не так вже й багато. Тепер їх буде вже трошечки більше, тому це цікаво, це цікаво. Тут у нас знову ж таки якийсь варіант типу ринку чи щось таке. Я думаю, що це, скоріш за все, типу варіант ну, ринку, напевно, як у Генфорді, наприклад, у нас є у Генфорд-он-Беглі, так і тут, наприклад. Я думаю, що це абсолютно ті самі механіки. Тобто тут нічого нового, просто новий столик для продажів у нас з'явився. Одразу видно нові штанці, чи що це? Чи то спідниця якась. Прикольні зачіски, до речі. Тут є прикольна зачіска з банданою, я так розумію, вже нові татушки можна побачити. У цієї жіночки татушки, прикольна зачіска, у чувака нова зачіска, нові костюми, звісно, ну і містечко. Містечко просто прикольне.
О, тут можна побачити нові татуювання. Це з базової версії гри, по-моєму, те, що ми маємо. А це вже якраз таки щось новеньке, і тут на рукаві теж щось нове. Цікаво, цікаво.
Zoparty.
От тут можна побачити цю зачіску з іншого боку, вона прям вибрита так з одного боку. А тут вона така довженька. Блін, ну виглядає цікаво насправді. Дуже цікаво.
Zoparty quiz.
І тут я не можу зрозуміти, що це таке. Нам показують, типу, на кшталт щось арт-студії. До речі, зачіска дуже класна, крутий піджак. Оце Леопард, звісно, обожнюю, One Love. А тут якась штукенція, типу, з якої можна щось купувати. Оце цікаво. Це якийсь, типу, як термінал для продажів, чи що це таке? Що це? Хто ти? Поясни мені, будь ласка. До речі, у цього чувака теж зачіска прикольна. І тут, я так розумію, жіночки інша зачіска.
Beckanoy. Meflinox.
Тут можна, типу, робити цукерки. Тобто там була арт-студія, а тут можна робити цукерки. Я одразу не зрозумів, що від мене хочуть, коли мені це все показували. Прикольно, тобто можна буде тепер свої льодяники робити. Класно, і продавати їх, звісно ж.
Irula
Я так розумію, що це, типу, треба платити за спортивну залу. Тому що вони приходять у спортивну залу і, типу, оплачують. Стоп! Стоп, стоп, стоп! Це виходить так, що, типу, у нас там була арт-галерея, і якраз таки за ту арт-галерею платили, типу, щоб у неї зайти, і тепер так само платять за спортзал.
Passamoy. Pruklum Batoini.
І тут нам якраз таки показують оцей тату-салон, як він працює, типу, на першому поверсі тату-салон, а потім нам покажуть, що на другому поверсі там якраз таки ділянка для житла. Тут вона, типу, малює якісь ескізи для тату-салону. Не знаю, типу, ну, звісно, це вже якісь приготовлені ескізи завчасно, але я не думаю, що, типу, ми там зможемо щось унікальне з цього зробити, хоча хто зна. Оця зачіска у цього чувака просто шикарна, насправді. Вона мені дуже подобається, там потім її у касі буде видно, і вона буде виглядати просто шалено. До речі, там навіть на пальцях у неї є татушки, типу кістки. Я це помітив, між іншим. О, бачите, яка крута зачіска. Звісно, там купа мебелів, оце новий ланцюг якийсь. До речі, чомусь виглядає так, начебто тут накладений якийсь решейд. Дуже дивно. Тут взагалі-то якість відео не дуже, тому що в мене не дуже хороший інтернет, тому я вибачаюсь, що таке шакальна штуця у нас вийшла, але, блін. Слухайте, стоп. Тут прям багацько зон.
Прям багацько різних зон. Я так розумію, що тут і руки, і ноги, і все-все-все, і тулуб, якби це все обирається. Блін, прикольно.
Stylista, Bamboo for Craven, Polis Monkoyo, Beyond Please, Frost,
Коротше, по факту, система татуювань така сама, як і система, типу, з улюбленцями. Прикольно. Це чудово, тому що, по-перше, у нас є кольорове коло, так само, як і з улюбленцями, і тепер ми ці татушки можемо розпихувати повністю по всьому тілу. Це класно, це дуже класно. Взагалі мені подобається оця лампа, типу, кругла. І мені цікаво, типу, чи вона окремо від цього столу, чи я дуже сильно сподіваюся, що вона окремо від цього столу, тому що не хотілося, щоб воно було, типу, все разом в одному сеті. Я думаю, що це окремо якраз таки. Купа різних зачісок, купа різного вбрання. Ну, на перший погляд, воно виглядає досить цікаво. Мені взагалі здається, що у цього чувака повністю забите плече. Цікаво. Неонові вивіски, велосипеди. І ось вони, типу, вона повертається додому, типу, на другий поверх, і там у них просто звичайна квартира, і вони продовжують жити. Тобто це натяк вже на мультилоти, хоча нам покажуть це і у інтерфейсі. Гончарство нам показують тут, як воно реалізоване і як з ним можна, типу, взаємодіяти. Слухайте, ну це такий, знаєте, багатоетапний прям процес. Мені це подобається, тому що з одного боку спочатку на гончарному колі вони щось роблять, потім вони там щось фарбують, а потім вони скидають це у спеціальну піч, типу сушитися. Блін, класно. Тобто тут прям декілька об'єктів для одного заняття знадобиться. Це цікаво теж.
Bumble for Craven, Polis Monkoyo.
І цікаво, вони, типу, все ще в одній хаті, типу, по-моєму, це нова борода, до речі, мені так здається, принаймні. І нові окуляри. Окуляри, до речі, класні, дуже класні. І вони все ще в одній хаті, типу, тільки тепер чомусь тату-салону знизу немає, і вони, типу, все роблять зверху, прямо у себе вдома. Цікаво, що в них трапилось там таке.
Beyond
І ось вони переїздять, типу, на нову ділянку. І тут щось помічено, типу, щось, не знаю, типу, як не влізай, уб'є, щось таке. Ну, я думаю, що це, типу, щось на кшталт недобудованої якоїсь будівлі, типу, натяк на це, що, типу, воно недобудоване, тому не лізьте сюди, будь ласочка, тому воно все перекрите. І зараз, типу, вони почнуть, напевно, якісь реновації цієї будівлі. І ось тут нам показують якраз таки, типу, що це буде громадський лот, ну, типу, публічний, житловий або тільки для співробітників. Типу, можна розмежувати, що для чого і як. Типу, де будуть співробітники, де будуть жителі знаходитись, а де буде безпосередньо цей публічний лот. Це цікаво, це дуже цікаво насправді. Але, знаєте, все одно мені цікаво, чи можна буде житло в оренду, типу, так само робити житло в оренду і публічну якусь ділянку. Типу, щоб у мене там умовно була якась кав'ярня на першому поверсі разом із квартирами, які я можу побудувати з доповненням в оренду. І якщо це буде так реалізовано, що це можна буде зробити, то моя повага, панове розробники, тому що, ну, я цього чекаю. І мені цікаво, чи можна, типу, зробити декілька публічних лотів, типу, як з квартирами це було. Типу, додати ще одну публічну ділянку, наприклад, і щоб там у мене був з одного боку нічний клуб, а з іншого боку, щоб у мене був ресторан, наприклад, чи щось таке. Але насправді я не бачу, якщо чесно, якихось таких речей, щоб, типу, знаєте, можна було прям, типу, зробити декілька ділянок на одній ділянці, скажімо так. Типу, можна робити комбіновану ділянку, типу, житлову і бізнес-ділянку, але, типу, комбінованих мультилотів поки що я не бачу. Хоча, можливо, якраз таки на громадських ділянках можна буде робити декілька, типу, громадських. Я на це розраховую, якщо чесно. Але тут у нас є якась, типу, річ, ще пов'язана з малим бізнесом. Тобто, типу, змінити малий бізнес, і тут можна, типу, обрати якийсь логотип малого бізнесу, так само, як у клубах, і можна, типу, назвати це, ну, типу, дати якусь свою назву. Можна, що плату за вхід одразу виставити, скільки буде коштувати плата за вхід. І тут можна ще поставити, типу, на скільки відсотків буде змінюватись ціна. Прикольно. І тут є, типу, якісь, типу, люди, які можуть сюди приходити. І я так розумію, що, скоріш за все, це можна буде обмежити, тому що я так розумію, що це обмеження за віком, а це обмеження за рисою характеру. Прикольно, дуже прикольно. Тобто ми можемо обмежувати тих, хто може приходити на цю ділянку, типу навіть за віком. Це класно, це дуже прикольно. Це пральня, я так розумію. Тут можна круасани, арт-студія, якась караоке, наприклад, басейни. Тут у нас, типу, активності, якими можна займатися у цьому бізнесі, і, типу, можна отримати тату, можна, типу, зробити глечик якийсь, можна прийти на лекції та курси, прикольно. І можна переглядати та купувати об'єкти. Цікаво, цікаво. Я щось не зрозумів однієї штуці, яка там відбулася. Це от якраз таки той момент, коли вони не виходить, типу, зробити татуювання, і вона така, типу, щось там телекінезом передає свої знання, чи що. Чи промінчики емпатії, я не знаю, що це відбувається насправді. Що вона робить? Вони передали їй свій бізнес. Тобто це, типу, як система спадків, щось таке. Тобто вони їй передали цей бізнес тільки що. Ну от. От, типу, вони їй передають бізнес.
Jumpa show.
Ну, слухайте, якщо чесно, думки у мене прям сумбурні. Напевно, це вперше, коли я не знаю, чого мені очікувати. Я так розумію, що на цьому хобі в нас не закінчилося це остаточно. Ну, тому що не одними цукерками, татуюваннями і гончарним колом. Я так думаю, скоріш за все, буде щось іще. Оця система, типу, плата за вхід, це, напевно, те, чого мені не вистачало, і я не знаю, господи, стільки всього прям необхідного виходить останнім часом, що взагалі не хочеться запускати жодних проєктів, хоча ні, я буду їх запускати. Я буду запускати спочатку, скоріш за все, юного втікача, я думаю, і якраз таки оця система, типу там, з відвідуванням закладів і оплатою за них, це мені прям буде дуже доречно. Я думаю, що це прям дуже шикарна опція, насправді. Це розширить геймплей так, як Треба. Це, типу, от реальні мультилоти, але єдине, що у мене досі є ще питання, чи можна буде зробити, типу, мультилот, типу, з декількох громадських ділянок. Це, напевно, от, те питання, яке мене мучить до сих пір, тому що я дуже сильно цього хочу. Але це прикольно. Це прикольно, те, що ми можемо створювати громадські ділянки, те, що ми можемо створювати, типу, житлову ділянку суміжно з громадською. Цікаво, чи можна буде дійсно це ще й з квартирами так само зробити. І я думаю, що можна. Якщо у вас є for rent, то можна буде зробити ще й таким чином. Тобто з'явиться якась нова опція, скоріш за все, для цього. Напишіть свою думку у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.